Уманський полігон твердих побутових відходів існує уже понад 70 років. Періодичні загоряння на протязі минулих 10 років на деяких ділянках створювали величезні проблеми як комунальникам, так і самим уманчанам. Забруднювали навколишнє середовище. За минулі 2 роки завдяки проведеній величезній роботі для уникнення самозаймання сміттєзвалище не завдавало клопоту жителям прилеглих районів.
Надзвичайно болюче питання, яке є у нас в місті, це функціонування нашого полігону твердих побутових відходів. Ми з вами знаємо, що воно розташовано на тому місці ще з 44-го року. Воно вкрай переповнене і на протязі останніх багатьох десятиліть постійно диміло, постійно забруднювало довколишнє середовище, викидаючи їдкий дим. Ще 2 роки тому взяв це питання під особистий контроль, так як звертали на це увагу мешканці даного мікрорайону, про те, що треба щось зробити з цим сміттєзвалищем, щоб локалізувати і полум'я, локалізувати той дим. Тому ми там зробили рекультивацію, всипали ізолюючий слой, зробили все можливе для того, щоб дійсно воно не заважало нормально жити мешканцям міста Умані. Зробили сортувальну лінію, найкращу в Черкаській області сортувальну лінію. І найближчим часом буде там друга черга цієї сортувальної лінії, буде сміттєпереробний завод. Інвестиції, як я вже неодноразово говорив, в даний проект 9 мільйонів євро.
Проте через підпал шин, який стався у ніч з 24 на 25 серпня, полігон твердих побутових відходів знову в диму.
Сьогодні 26 серпня 2016 року, і ми бачимо, що сміттєзвалище горить. Воно не горіло 2 роки завдяки тому, що виконувались правильні технології пересипання сміття ґрунтом і щільно утрамбовуючи важкою технікою. Це горіння шин. Шини самі не займаються. Бистріше всього, що це був підпал. І ця пожежа трапилася з 24 на 25 серпня. Кому це було потрібно? Чи в нас в місті не вистачає проблем? Це треба ще з'ясувати. На даний момент техніка локалізує вогонь, задимлення. Внизу працюють пожежники, ситуація під контролем.
Я, як міський голова, повинен добирати слів, але слів добирати в даному випадку я не можу. Тому що хочу сказати, що це негідники, самі, самі настоящі негідники, які змогли вчора вночі підпалити сміттєзвалище саме на тому місці, де вивозились нові побутові відходи, обклали це покришками, шинами автомобільними і запалили, знаючи, що погода буде така, буде вітер, і воно розгорілося. Ми задіяли сили підприємців, нашого МЧС. Хочу, користуючись нагодою, подякувати всім тим людям, які, незважаючи ні на що, долучилися і допомогли.
Це і Лаута Володимир, це і Нікогда Валентин, це і Качан Володимир, і Сторожук Анатолій, і ще багато-багато інших людей, які дійсно дали техніку, дали кошти, дали пальне і зараз роблять все можливе для того, щоб локалізувати ту пожежу. Хочу сказати, що сьогодні до кінця дня пожежа буде локалізована, задимленості не буде, і ми на подалі будемо продовжувати йти цим шляхом. І в місті Умані екологічної катастрофи не буде. І політики тут не повинно бути жодної в цьому даному питанні.